Чим швидше поховали, сильно плакала, але, схоже, насправді професійно грала на публіку. На Чернігівщині розслідується моторошне вбивство, яке намагалися видати за смерть через хворобу. Потерпіла молода жінка, кривдник, найближча людина. Жахливі подробиці трагедії розповім вже за мить. З вами новини Т С Н точка ю а, я Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Квітень дві тисячі двадцять другого року. Чернігів лише починає оговтуватися від облоги російських терористів. Місто продовжують обстрілювати окупанти, місцеві гинути. Як би не звучало, до мертвих тут уже звикли. От і в ніч проти шістнадцятого квітня в одну з місцевих лікарень повідомляють про, на перший погляд, звичайну смерть місцевої мешканки Вікторії Лещенко. Лікарі називають причину захворювання зумовлене ВІЛ. На цьому все могло б і закінчитися, якби не подруги померлої, які випадково встигають зробити фото тіла з моргу, які згодом буквально перевертають справу. До журналістів Т С Н точка ю а звернулися друзі і рідні Вікторії, тієї самої загадково загиблої. Вони забили на сполох і стали вимагати розслідування справи, попри те, що останні перебувають по той бік океану у США. Сестра дівчини відразу вказала на цивільного чоловіка Вікторії. Впевнена, до її смерті руку доклав саме він, а у розмові з нею намагався переконати, що все це прикра випадковість. До мене надійшло повідомлення від шкільної знайомої. Віки немає. Начебто зателефонував її цивільний чоловік і сказав, що вона вночі померла. Він згодом зателефонував і мені та розповідав, що Віка прийшла, звідкись лягла, заснула і померла. Хоча навіть по фото на тілі дівчини чітко видно синці та рани, каже сестра. Жінка понівечена, однак у висновку про причини смерті про це ані слова. А Вікторію поспіхом ховають. Сестра загиблої впевнена, так поквапилися, бо було що приховувати. Розумієте, я з нею розмовляла день до цього по відеозв'язку. Я бачила її, вона була абсолютно нормальна, в неї не було ніяких синців, ніяких ушкоджень. Я вважаю, злочинець та його родичі посприяли, щоб все так сталося, щоб у висновку про це не йшлося, щоб її засипали землею поспіхом, аби приховати вбивство. Без мами залишилася одинадцятирічна дитина. Вікторія та Володимир жили в цивільному шлюбі близько року, але сестра виступала проти цих стосунків, бо ще на початку цього знайомства так званий чоловік постійно розкидувався погрозами розправою над Вікою, якщо рідні не заплатять. І навіть знімав на відео, як він б'є дівчину. У мене був інцидент з ним, це було ще дев'ятого квітня дві тисячі двадцять першого року. Він до мене зателефонував з номера моєї сестри, каже мені, я муж Віки. Хоч вона мені про нього не казала. Почав погрожувати, телефонував до мого чоловіка та вимагав гроші.
Він раніше навіть телефонував мені і вимагав грошей, погрожував побити Віку. Пізніше того ж дня він надіслав мені відео, на якому він її б'є, але це було одне з тих відео, яке зникає після того, як ви його побачили.
Про те, що коханий садист, у мережі вже є інформація десятирічної, щоправда, давнини. Т С Н робила про це матеріал. Чоловік мало не забив до смерті свою жертву арматурою, але кара його так і не наздогнала. І тоді чоловік уникнув в'язниці, а жінка зустріла свого кривдника знову.
Невідомий увірвався до її квартири о четвертій ранку. Вона міцно спала і прокинулася лише від ударів металевим прутом по голові.
Сказал, ты будешь отдыхать в могиле, а я буду отдыхать на Канарах.
Пізніше медики нарахують десять ударів по голові. На руці, якою вона закривалася від нападника, виявили п'ять переломів. Коли жінці зробили рентген черепа, одразу повезли до операційної. Арматура у двох місцях пробила кістку і дивом не зачепила головний мозок.
Как пазлы себе собирали. Девять э, осколков на одном ударе и четыре осколка на другом, а остальное десять ударов зашивали.
І все ж того ранку вона самостійно опритомніла. Поки стікала кров'ю, нападник як міг розважався у сусідній кімнаті.
Смотрю, включенный телевизор на канале, мультфильмы смотрел. И э, стояла ваза с конфетами, съеденные конфеты и разбросанные фантики. Также включенный компьютер, в игры играл, в кубики.
Валентина бачила нападника і коли виписалася з лікарні, зіткнулася з ним у черзі в магазині. З'ясувалося, чоловік, який мало не зробив її інвалідом, живе у будинку напроти і досі на волі.
Тоді потерпіла згадувала про батька чоловіка, який нібито допомагає йому уникнути відповідальності за вчинки. Про те ж саме і зараз говорять спільні знайомі пари Вікторії та Володимира. За їхніми словами, підозрюваний часто вихвалявся зв'язками свого батька, мовляв, він все вирішує. Отож, про нього нашим колегам теж вдалося дізнатися деякі цікаві факти. П. Старший був членом Чернігівської обласної організації такої собі партії «Ліва опозиція» з відверто проросійськими поглядами та комуністично-регіональним минулим. Після початку повномасштабного вторгнення президент України Володимир Зеленський ввів у дію рішення Ради національної безпеки і оборони про призупинення діяльності низки політичних партій. До списку потрапила і ця сама ліва опозиція. А шістнадцятого червня восьмий апеляційний суд Львова взагалі забороняє цю партію. Але, схоже, П. Старший і далі топить за Росію, бо вже двадцятого липня дві тисячі двадцять третього року Чернігівський суд виносить йому обвинувальний вирок у справі про виправдовування, визнання правомірною, заперечення збройної агресії Російської Федерації проти України, глорифікації її учасників. Судді вирішили призначити покарання у вигляді трьох років позбавлення волі, але звільнили від його відбування з умовою, що він протягом року не вчинить нового кримінального правопорушення. Нині поліція взялася за сина. Фігуранту вже навіть вручено підозру, кажуть правоохоронці.
Слідчими слідчого відділу Чернігівського районного управління поліції здійснюється досудове розслідування у кримінальному провадженні за фактом нанесення Лещенко Вікторії тяжких тілесних ушкоджень, внаслідок яких остання померла.
Адвокатка потерпілих підтверджує слова поліції і каже, нині підозрюваний під домашнім арештом, але відкритим лишається питання, чому правоохоронці відразу не взялися розслідувати справу з явними ознаками насильницької смерті. Тож тепер в цю заплутану історію, за словами адвокатки, втрутилося і Державне бюро розслідувань, яке після розслідування Скаже, чи дійсно у цьому випадку є підстави підозрювати працівника поліції у вчиненні службового злочину. Але на обличчя і факти домашнього насилля. Чи зверталась померла Вікторія до поліції через це, наразі невідомо. А втім те, що цивільний чоловік був садистом, стверджують рідні дівчини. Що робити з тими, хто простягує руки до жінок, давно час затвердити на законодавчому рівні, адже щороку в Україні ситуація з домашніми тиранами лише погіршується. Нікуди не поділася ця проблема і під час війни. Лише за офіційною статистикою від програми розвитку О О Н в результаті домашнього насильства щороку в Україні гинуть шістсот жінок, а страждає від тиранів близько двох мільйонів людей. Статистика говорить, що понад вісімдесят відсотків це насильство чоловіків щодо жінок. А за дві тисячі двадцять другий рік до поліції надійшло понад двісті сорок чотири тисячі звернень з приводу фактів домашнього насильства, що є на сорок відсотків більше, ніж у попередньому році, та на п'ятнадцять відсотків більше, ніж дві тисячі двадцятого року, і на сорок один відсоток більше, ніж у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Це страшні цифри, з якими терміново щось потрібно робити, а головне – жінкам не соромитися і не боятися говорити про це. Кожен тиран має бути покараний по усій суворості закону. А що ви думаєте про цю історію та чи доводилося вам стикатися із домашнім насиллям? Пишіть свої історії у коментарях, підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки. А я бажаю вам гарного дня, бережіть себе та ніколи не мовчіть про домашнє насильство.